Добрий день, це Українська школа скандинавської ходьби. Мене звати Олена.
Добрий день. Я хочу замовити палиці для скандинавської ходьби для своєї мами. Порекомендуйте, будь ласка, щось по приємній ціні і щоб вони були зручні при ходьбі.
Вам підійдуть палиці нашого виробництва NWALK. Вони телескопічні, і ви зможете підібрати під зріст своєї мами.
О, чудово, підійде. Ой, слухайте, а як мамі навчитися з користю ходити?
Якщо вам потрібно навчитися ходити, в нас є інструктори, котрі проводять пробні заняття, так що записуйтесь і приходьте.
О, клас! Запишіть нас, будь ласка, на найближчу дату на пробне заняття з інструктором і підскажіть, будь ласка, як я можу сплатити за палиці.
Оплату можна зробити на новій почті при отриманні або перерахувати кошти на наш рахунок.